Отже, друзі, ми вирішили змінити формат е, ранішніх налашт... щоденних налаштувань. Ми постійно, як ви помітили, працюємо над самовдосконаленням, шукаємо нові формати і більш зручні для, і зрозумілі для вас, більш комфортні. Отже, ми вивчали досвід і багато-багато місяців ви були разом з нами. Я дуже щиро дякую. Ви відчули, наскільки це якість вашого життя змінилася завдяки цим налаштуванням. І я радий відчувати ваші серця щоранку. Отже, ми не припиняємо цей, цей формат, але ми змінюємо, змінюємо його. В тому числі для того, щоб покращити якість нашого YouTube каналу. Ми переходимо в Telegram. З першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року ми переносимо ранішні налаштування на день в Telegram канал. Для комфортного переходу вам треба звернутися до мене особисто і оформити перехід в закриту групу Telegram-чату. Буде дійсно символічна оплата десять гривень на день. Для пенсіонерів будуть знижки. Для воїнів зе ес у і діточок безкоштовно. Отже, звертайтесь до нас в Телеграм, о, до, до, до мене е, звичним способом, як вам зручніше, месенджерами, поштою, любим зручним для вас способом. Пишіть мені, я приєднаю вас, і з першого червня ви будете приєднані в окремому, закритому телеграм-каналі, де будуть виключно ранішні налаштування. І ви будете налаштовуватись, як ви вже звикли, на, саме на енергії, саме того дня. І щодня будуть нові налаштування. Отже, друзі, запрошую вас. Ми з першого червня, ще раз, в Ютубі більше не буде виставлятися відео з ранішніми налаштуваннями. Будь ласка, запрошую продовжити нашу дружбу на, з ранішніми налаштуваннями в Телеграмі. Для цього, будь ласка, звертайтеся до мене особисто, і я з радістю вам дам посилання на приєднання до цього чату. чату. Отже, десять гривень на день. <laughs> Це символічна оплата, яка буде трошки напувати нас кавою, надихати нас і допомагати нам розвивати і підтримувати канал. Ми хочемо ставати краще. Якщо у вас є якісь думки, якісь ідеї, якась критика конструктивна, будь ласка, пишіть мені, ми вас чуємо, ми працюємо для вас, ми хочемо стати більш ефективними, більш якісними. Задавайте питання. І вже, звісно, нема вечірнього етеру, але тим не менше ми готуємо для вас нові, досить ефективні формати подальшого спілкування для вашого духовного розвитку. Отже, друзі, обіймаю вас серцем, чекаю вас на нашому телеграм-каналі. Дякую. Дякую, що були багато місяців з нами в YouTube щоранку.